Українські банки знизили ліміти на перекази з картки на картку. Відповідний меморандум підписали Ощад, Приват, Райффайзен та Універсал Банк, а також дві банківські асоціації – Незалежна асоціація банків України та Асоціація українських банків. Відтак, найнижчий ліміт переказів становитиме п'ятдесят тисяч гривень на місяць, а обмеження стосуються всіх переказів, зокрема і через ІБАН. Нові ліміти на перекази залежатимуть від ступеня ризику клієнта та наявності в нього підтверджених джерел доходів. Зокрема, до високоризикованих клієнтів застосовуватимуть посилені вимоги фінансового моніторингу. Без підтверджених джерел доходів банки встановлять для них ліміт на перекази в розмірі п'ятдесят тисяч гривень на місяць замість ста п'ятдесяти тисяч гривень. Для решти клієнтів середнього та низького рівня ризику застосовуватимуть інші ліміти на перекази. З першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць, з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року сто тисяч гривень на місяць. Ліміти не стосуються клієнтів з підтвердженими джерелами доходів, а також волонтерів і обмежують кількість рахунків до трьох в одній валюті для клієнтів без підтверджених джерел доходів. Очільник ен бе у Андрій Пишний зазначив, що це може зробити ринок платіжних послуг в країні максимально прозорим.
У вересні була гаряча дискусія через загрозливу ситуацію з використанням дроп-трафіку, так званих фінансових мулів для обслуговування операцій, пов'язаних з обігом наркотиків, фінансуванням тероризму, розвідувальної диверсійної діяльності, з ухиленням від сплати податків. Сотні мільярдів втрачав український бюджет через те, що трафік активно використовували для обслуговування тіньового і сірого сегментів у багатьох сферах.
Нагадаю, раніше Національний банк України ввів ліміт у сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць для переказів фізичних осіб з картки на карту на півроку з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року до першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ліміт діє лише на вихідні перекази за всіма рахунками клієнта, відкритими у одному банку на рахунки інших фізичних осіб.